Всім доброго дня! Дякую, що завітали на канал Смачно дома. Сьогоднішнім відео я хочу вас змотивувати наготувати на декілька днів для своєї родини або хоча б один із рецептів, який вам сподобається найбільше. Свій вихідний день, як ви бачите по результату, я провела на кухні. Наготувала так, щоб наступні декілька днів бути вільною від готовки і мати більше часу для відпочинку. Така в нас жіноча доля, нікуди від цього не подінешся. Зате буде що поснідать, пообідать, повечерять і перекусити протягом дня. Мені цікаво почути вашу думку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, готувати їсти – це більше жіноча справа, чи, можливо, у вашій сім'ї готує навпаки чоловік, а ви, можливо, виконуєте іншу роботу, прибираєте чи лише допомагаєте йому. Цікаво буде почитати. Буду вам дуже вдячна. І починаю сьогоднішній огляд меню, як завжди, з першої страви. У мене сьогодні суп гречаний, завжди він наваристий, густенький, з м'ясом, хоч його й небагато, але м'ясний бульйон повинен бути обов'язково. Потім приготувала ось таку велику сковорідку плову. Хто може назве це каша рисова з м'ясом, хай буде й так. Готую його цей раз на сковороді, щоб було швиденько. Добавила багато моркви, кусочками її порізала і натерла на терці. Спочатку на сковорідці піджарюю м'ясо. У мене сьогодні філе курячого стегна, воно таке жирненьке, гарно смакує в плові. Я його замаринувала і легенько піджарюю. Потім додаю цибулю нарізану, моркву, спочатку крупно натерту, а потім вже крупно нарізану, а потім вже і натерту. Теж доводжу її майже до готовності, доливаю кип'ячену воду і ставлю протушкуватися. Якщо це куряче м'ясо, воно швиденько, півгодинки і готове. Якщо свинина, то відповідно тушкується довше, тому що м'ясові потрібно більше часу, щоб приготуватися. Потім додаю добре промитий рис. Якщо потрібно, ще доливаю водички, додаю лаврове листя, спеції, які потрібні для плову. Накриваю кришечкою, ставлю мінімальний вогонь і воно в мене готується. Рис зараз, мабуть, за 30 хвилин і стає готовим. Часу багато не потрібно. Періодично відкриваю, перевіряю, якщо потрібно, доливаю ще водички. В кінці додаю чесничок. Потім відварила кисіль, готую його дуже часто, так як ягід у нас багато і ми полюбляємо його пити. Якщо вам подобаються мої відео, не забувайте нажимати пальчик вверх. Потім приготувала пиріжки на сковороді, жарені в олії із трьома видами начинки із свого улюбленого нічного тіста. Тісто замісила з вечора, положила його в холодильник, а вже на наступний день приготувала ось такі смачні та красиві пиріжки.
Рецепт залишу в описі під відео, обов'язково, хто ще не готував, готуйте. А сам процес, як я готую це тісто, подивіться, у мене на каналі є, де я готувала піцу із цього ж самого тіста, з нього можна готувати і пиріжки, що печуться в духовці, і такі, і піцу. Виходить дуже смачно, просто готуєте його заздалегідь, а вже потім у вільний час, коли вам потрібно, чи перед приходом гостей, вже випікаєте випічку. Кому цікаво, хто ще не готував, подивіться, посилання на відео залишу в кінці даного ролика. Ось показую вам, тісто достала з холодильника, воно в пакеті видно, яке пористе, гарно підіймається, обминати його вже більше не потрібно, виймаєте і відразу формуєте пиріжки. У мене три види начинки: лівер, тушена капуста і третій буду робити із солодким яблучним повідлом. Воно домашнє, густе. Тісто, як ви бачите, дуже м'якеньке, з ним приємно працювати, легко формувати пиріжки. Цей рецепт мій самий улюблений, самий простий і самий улюблений. Начинки завжди ложу багатенько, щоб тіста менше, а начинки було побільше. Формую пиріжки ось таким для мене самим простим, зручним способом, защіплюю краї, як вареничок, шов роблю зверху і приплюсную, щоб вони були такі більш плоскіші, тому що коли вони будуть жаритися, вони все рівно ще трохи підійдуть, а щоб гарно приготувалися всередині, роблю їх більш плоскими. В цей час сковорідка в мене вже гарно розігрілася, наливаю на нього рослинну олію і викладаю порцію пиріжечки. Роблю вогонь невеликий, щоб вони просмажилися гарно всередині, щоб не були сирими. Кришкою їх не накриваю, укладу так, щоб шов був донизу. І просмажую спочатку на одній стороні декілька хвилин, потім перевертаю на іншу. Вони гарно підходять, збільшуються і готуються, стають такі красиві, рум'яненькі, дуже апетитні. Поки на сковорідці підсмажуються, готуються одні пиріжечки, я формую інші, вже з капустою, потім буду із повідлом. І так швиденько формую заготовочки, щоб в мене вони вже були готові. Раз-два, одні піджарюються, інші викладаю.
Обов'язково миску, в яку буду вибирати пиріжки, застилаю паперовий рушничок, щоб вібралася лишня олія. Хочу розломити, показати вам, які вони всередині. Я їх вибирала разом, і ті, що були з начинкою з капусти, і ті, що з лівером, ось попався з капустою. А солодкі випікала і вибирала в окрему посудину. Бачите, гарно пропеклося, тісто достатньо, начинки теж. Обов'язково теж приготуйте. Наступною стравою, що я приготувала, це ось такий дуже красивий і смачний печінковий рулет. Так як ми полюбляємо страви із печінки, тортик печінковий, рулетики, знайшла новий рецепт і приготувала. Він може бути як до святкового столу, так і на кожен день. Рецепт буде в мене окремим відео, щоб сюди вже не затягувати, щоб не займати багато вашого часу. І в духовці спекла ще сирний кекс. Він виходить вологий, ароматний, дуже смачний. Хто полюбляє випічку з сиру, теж обов'язково приготуйте. Рецепт буде в мене на каналі, теж окремим відео. Сподіваюся, вам сподобалося моє відео і хоча б деякі з цих рецептів ви візьмете собі в копілочку. Бажаю вам миру в родині, натхнення готувати, здоров'я, спокійного, мирного і тихого дня. До наступного відео. Всім пока-пока!